Війна Росії проти України – це криваве поле бою, яке забирає життя у найкращих синів нашого народу. Сильні та мужні воїни щодня віддають своє життя заради нашої свободи. Сергій Криса – один з таких військових, який боровся за Україну ще з 2014 року. Чоловік віддано захищав кордони нашої держави та, на жаль, 10 серпня під час виконання бойового завдання команда Сергія потрапила у ворожу засідку, і чоловік загинув. Сьогодні з героєм у міському палаці культури прощалися його рідні, близькі та друзі.
Сьогодні відчувається велика втрата. Загинув мій товариш. Ми з ним разом дружили. Молодший сержант Криса Сергій Васильович. І 24 лютого 22 року був направлений в роту охорони нашого РТЦК. Попав він в розвідку 10 серпня, Покровський район, під населеним пунктом Авдіївка. І розвідгрупа нарвалась на ворога. Група попала в засідку. Три чоловіка тяжело поранені, остальні, на жаль, загибли.
Товариші Сергія згадують його як сміливого, рішучого та дійсно сильного чоловіка, який попри перешкоди завжди рушав у бій.
З Сергієм я познайомився в перший день війни повномасштабного вторгнення в воєнкоматі. Ми прийшли разом в воєнкомат для того, щоб попасти до лав Збройних сил. Його сміливості і його мужності велика шана, тому що це людина, яка першим йшла на любі прегради, любі якісь небезпеки. Він був перший. І завжди він казав: мені завжди везе. Честь і хвала, вічна пам'ять. Герої не вмирають.
У Сергія Криси залишилася дружина та 9-річний син. Вічна пам'ять герою та щирі співчуття його родині та друзям. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.